Добрий день! Продовжуємо з вами вивчати історію України в курсі 10 класу. Навесні 22 року увага всього світу була прикута до українського підприємства «Азовсталь». «Save Азовсталь», «Врятуйте Азовсталь» – ці заклики лунали усім світом. І мова йшла, звісно, не про фізичну будівлю, тому що «Азовсталь» – це український металургійний комплекс, який розташований у Маріуполі. Мова йшла, звісно, про «Азовсталь» як про символ, символ героїчного спротиву українських захисників під час російсько-української війни, яка і досі триває. Давайте подивимося на сторінку з Вікіпедії. «Азовсталь», подивіться, це український металургійний комплекс, який був побудований у 1933 році, який був закритий, ліквідований у 2022 році під час війни, яку правильно було б називати національно-визвольною війною. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити якраз таки про часи 30-х років, коли це підприємство, як і багато інших, в Україні були побудовані. Мова буде йти сьогодні про радянську модернізацію України, а точніше будемо говорити сьогодні про її складову, будемо говорити про індустріалізацію. Це період, якраз таки, коли і був побудований цей самий завод «Азовсталь». Давайте ще подивимося на ці фотографії, на ці світлини, як Азовсталь виглядає зараз. Захисник Маріуполя, на груді металу Азовсталь сьогодні. Це фото Ореста, одного з захисників цього підприємства, справжнє його прізвище Дмитро Козацький, і як цей Азовсталь виглядав до початку російсько-української війни. Отже, переходимо з вами сьогодні до теми уроку, і тема уроку сьогодні буде називатися «Індустріалізація». Ставте тут, будь ласка, відео на паузу і записуйте тему уроку. Індустріалізація, яка була складовою радянської модернізації України. Будемо вивчати цю тему за наступним планом. По-перше, будемо говорити про те, що таке індустріалізація. По-друге, з якою метою <clears throat> її проводили, що стало джерелами проведення індустріалізації, тобто звідки брали кошти, і які були результати проведення цієї кампанії «Індустріалізація». Отже, переходимо до вивчення цієї теми. У 1924 році помирає Володимир Ленін, який був керівником Радянського Союзу. Після його смерті починається боротьба за його посаду, за те, хто буде керувати Радянським Союзом і хто буде очолювати єдину на той час партію в Радянському Союзі, а саме комуністичну партію, або партію більшовиків, як вона спочатку називалася. І в результаті цієї боротьби перемагає Йосип Віссаріонович Сталін.
Це радянський діяч, політичний діяч грузинського походження, справжнє його прізвище Джугашвілі, який буде керівником Радянського Союзу і керівником єдиної партії, комуністичної партії, до своєї смерті до 1953 року. А ми з вами говорили на попередньому уроці про те, що в Радянському Союзі ще за часів керівництва Леніна була запроваджена нова економічна політика, або скорочено НЕП, так? І ця нова економічна політика, вона передбачала ринкові відносини, так? Тобто запровадження елементів ринкових відносин в економіці, для того, щоб підняти економіку. Але ми говорили з вами на минулому уроці, що НЕП і більшовицька комуністична ідеологія – це речі несумісні, тому що комуністична ідеологія передбачає відсутність приватної власності, ну, рівність, хоча зараз ми всі з вами чудово розуміємо, що комунізм – це цілковита утопія. Але більшовики того часу намагалися побудувати комуністичне суспільство, вони намагалися оцей величезний експеримент на радянському народі, в тому числі і на українцях, які стали заложниками цього експерименту, його організувати, провести. Отже, коли до влади приходить Сталін, то поступово, поступово ці нову економічну політику починають згортати і переходять до командної, адміністративної, планової економіки, управління державою. І запроваджують так звану радянську модернізацію в економіці. Радянська модернізація передбачала три складові. По-перше, це була індустріалізація, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити на уроці. По-друге, це буде колективізація, тобто створення колгоспів, колективних господарств. Це буде темою нашого наступного уроку. І культурна революція, також ми будемо про це говорити на наступних уроках. Сьогодні будемо говорити лише поки що про індустріалізацію. З чого починаємо? Почнемо з того, що цей термін означає. Індустрія, промисловість. Тобто індустріалізація – це процес побудови великих підприємств. Ще в 25-му році більшовицька партія, це вже, бачите, це вже після смерті Леніна, це вже коли Сталін був при владі, бере курс на ту саму індустріалізацію. Так, подивіться на цей слайд, будь ласка. І цю дату обов'язково запишіть, вона є в програмі ЗНО, вона може бути в завданнях ЗНО. Отже, грудень 25-го року, 14-й з'їзд Комуністичної партії більшовиків, да, в дужках маленька Б означає більшовиків, бере курс на індустріалізацію, тобто для того, щоб розвинути власну економіку. Яка була мета проведення цієї політики? Справа в тому, що в ті часи Радянський Союз був єдиною у світі державою, яка ставила на меті побудову комунізму.
Ну, ще раз наголошую на тому, що зараз ми всі, ну не всі, але ми з вами розуміємо, що комуністичне суспільство побудувати неможливо, що це утопія. Але в ті часи Радянський Союз прагнув побудувати комунізм, і крім того, не лише побудувати комунізм в межах однієї держави, а розповсюдити оцей комунізм світом, тобто здійснити світову революцію. І звісно, що це викликало страх серед інших країн, і тому ніхто, ну тому Радянський Союз опинився в ізоляції, так? В оточенні ворогів, як вони вважали, що дуже нагадує сучасну путінську Росію, які також перебувають в ізоляції, як вони вважають, в оточенні ворогів. Так? І тому для того, щоб ця країна, Радянський Союз, так говорили про це більшовики, для того, щоб ця країна могла вижити в таких умовах, в умовах, коли вони оточені ворогами, для того було необхідно побудувати таку міцну економіку. Тому вони беруть курс на індустріалізацію для того, щоб у випадку війни вони були готові захищатися. Отже, мета була перетворити країну з аграрної в індустріальну і збільшити обороноздатність країни. Давайте ще раз підбивати підсумки. Отже, індустріалізація – це одна зі складових радянської модернізації в Радянському Союзі. А ми сьогодні говоримо з вами про радянську Україну. Так, радянська модернізація передбачає індустріалізацію, колективізацію і культурну революцію. Індустріалізація – це побудова крупної великої промисловості. Курс на індустріалізацію – це грудень 1925 року, і мета, спишіть зі слайду, перетворити країну з аграрну в індустріальну, тобто в промислову, і збільшити оборонну здатність країни. Якими ж методами планувалося проводити цю індустріалізацію? Повністю відмовляється радянське керівництво від ринкових методів економіки і переходять до планового, директивного, адміністративно-господарського методу управління економікою. Запроваджується соціалістичне змагання як метод морального стимулювання. Ну і, звісно, працювала пропаганда, куди ж без неї. Так, поїхали далі. Отже, в 29-му році ця індустріалізація стає вже форсованою. Що цей термін означає? Ви також обов'язково маєте це знати. Форсована, тобто пришвидшена, прискорена індустріалізація. Так? Подивіться ще раз на слайд. Тут ще раз причина індустріалізації – створення військово-промислового комплексу, тому що Радянський Союз був в оточенні ворогів, так, і вони готувалися до майбутньої війни. Тому необхідність технічного переозброєння економіки і зміна соціально-класової структури населення в бік збільшення чисельності пролетаріату, тобто робітників. Так? І особливості індустріалізації полягали в тому, що почалася вона з важкої, а не з легкої промисловості. Важка промисловість – це промисловість групи А. Запам'ятайте, це група А пишеться в даному випадку з великої літери.
Це важка промисловість. Легка промисловість – це промисловість групи Б. І вона фактично їй не приділялася зовсім уваги. Що таке промисловість групи Б? Це предмети особистого споживання. Ну, якщо простіше сказати, то в Радянському Союзі вироблялися трактори, танки, але зовсім не вироблялися, наприклад, пральні машини. Да? Ну, в такому випадку. Тобто промисловість групи Б – це предмети особистого споживання, це легка промисловість, яка була, ну, просто таким за остаточним принципом. Тобто їй взагалі майже не приділялося увагу. Так? І в цей час формується командно-адміністративна економіка. Дивіться на цей слайд. Це економічна система, в якій держава керує економікою. Не закони ринку, а саме держава. Да? Уряд приймає всі рішення щодо виробництва, споживання товарів і послуг. Так? На відміну від ринкової економіки, де економіка існує і керується економічними законами ринку. Є попит, є пропозиція. Так? Це закони ринку. В даному випадку командно-адміністративна економіка зовсім ігнорує закони ринку. Все за планом здійснюється. Отже, форсована індустріалізація, тобто пришвидшена індустріалізація. Які були труднощі проведення індустріалізації? Я говорила вам вже, що Радянський Союз знаходився в ізоляції, тому Радянський Союз міг розраховувати лише на внутрішні ресурси, на внутрішні джерела фінансування. Так? Тобто зовнішніх позик, зовнішньої допомоги Радянський Союз ні від кого не отримував. Що ж стало джерелами проведення індустріалізації? Подивіться. По-перше, подивіться на слайд. По-перше, перекачування коштів з легкої харчової промисловості у важку промисловість. Знову ж таки, перевага надається промисловості групи А. Так? Далі, внутрішні позики. Тобто у населення, да, позичали гроші на проведення індустріалізації. Далі, запроваджується карткова система розподілу продуктів. Податки з населення, так звані ножиці цін. Коли ціна на сільгоспродукцію штучним образом занижалася, і ціна на продукцію промисловості, вона навпаки була більша, оці ножиці цін, так? Тобто кошти перекачувалися з села в місто. Розширення продажу горілки. Так? На продаж горілки, на продаж алкоголю – це була <clears throat> монополія держави. І за рахунок цього також держава отримувала додаткові кошти для проведення індустріалізації. Збільшення норм виробітку, трудовий ентузіазм, так? Тому що під час радянської модернізації не було економічних стимулів для роботи, а стимули були лише моральними. Так? Ну і крім того, безкоштовна праця репресованих. А репресованих було тисячі і тисячі людей. Фактично це була рабська праця репресованих людей.
Так, отже, форсована індустріалізація передбачає перехід до планової адміністративно-командної економіки. Зовсім виключаються закони ринку. Так. І оця індустріалізація, вона проводилася за п'ятирічними планами, так званими п'ятирічками, тобто план на 5 років. Держава планувала, що необхідно розвести, що необхідно побудувати за ці 5 років. Давайте подивіться на цей слайд знову ж таки. Перша п'ятирічка, вона була запроваджена у 1928 році. 28, 29, 30, 31, 32. З 28 по 32 роки. Перша п'ятирічка. Потім друга п'ятирічка і потім третя п'ятирічка, яка була припинена через початок війни, початок Другої світової війни. Так. В 1935 році набуває поширення так званий Стаханівський рух. Що це таке? Олексій Стаханов, який в 1935 році, це був шахтар, який протягом зміни видобув 102 тонни вугілля за нормою 7 тонн. Ну, тут виникає запитання, звісно, що це була за норма така, якщо людина могла це зробити. Але розповідають, що він це не сам, що за допомогою своїх помічників, але він так норму перевиконав. Дивіться, в декілька разів норма 7, а він видобув 102 тонни. І Радянським Союзом, Радянською Україною починає ширитися оця кампанія за підвищення продуктивності праці. Більше і більше і більше, да? Работати понад норму. І оцей рух отримав назву за його прізвищем Стаханівський рух. Так? Тобто ніяких матеріальних заохочень, ніяких матеріальних стимулів працювати, тобто більше працюєш, більше заробляєш, цього не було. Лише моральні стимули, так? Лише нагороди, лише грамоти, перехідний прапор і так далі, і так далі. Оце і є стахановський рух, соціалістичне змагання. Так? Так, далі поїхали. Це один з методів проведення індустріалізації. Які ж були наслідки проведення індустріалізації? Ну, звісно, як завжди, є позитивні і є і негативні. Давайте подивимося знову ж таки на цей слайд, і оце обов'язково також запишіть. Позитивне. Звісно, вони були, і вони були вражаючі. Україна перетворюється з аграрної країни в індустріальну аграрну. Да? Дивіться, збільшується промисловий потенціал в 7 разів. Да? Поява в українській економіці нових галузей – кольорова металургія, електрометалургія, маргаринова промисловість і так далі. Урбанізація, тобто збільшення <clears throat> кількості міст і міського населення.
Так, далі. Негативні наслідки. Занадто завищені плани. П'ятирічки ніколи не виконувалися, хоча радянське керівництво бадьоро рапортувало щоразу, що ми і виконали п'ятирічку там за 3 роки, наприклад. Да? Тобто, що всі п'ятирічні плани виконувалися і навіть перевиконувалися. Домінуюче привілейоване становище виробництва групи А, знову ж таки, наголошую на цьому, тобто важка промисловість. В порівнянні з групою Б, легка промисловість, да, харчова промисловість, вони були в занепаді. Здійснення індустріалізації за рахунок сільського господарства, що згодом призведе до голодомору. Це тема нашого наступного уроку, так? Що приводить до насильницької колективізації, експлуатація трудящих і низький життєвий рівень населення. Тобто рівень населення, життєвий рівень населення, він набагато погіршився. Люди жили все гірше і гірше під час цієї форсованої індустріалізації. Так, перша п'ятирічка. Дивіться, що було побудовано під час першої п'ятирічки. Дніпрогес, Харківський, Челябінський тракторні заводи, металургійні комбінати. Да? Поширюється в цей час соціалістичне змагання, ентузіазм, стаханівський рух, це про те ми сьогодні з вами вже говорили. Да? Побудований Запорожсталь, Криворожсталь, Луганський паровозобудівний завод і в тому числі і Азовсталь, це те саме підприємство, в 1933 році було побудоване, про яке ми сьогодні з вами вже говорили на початку уроку. Отже, давайте будемо підбивати деякі вже підсумки. У 29-му році сталінське керівництво відкидає НЕП і починає форсовану індустріалізацію. Індустріалізація поклала початок інтенсивному розвитку промисловості. Україна стає головною промисловою базою Радянського Союзу. Так? І дивіться, які факти вражаючі. Вже на кінець 30-х років внаслідок індустріалізації Україна посідає друге місце в Європі після Німеччини, виплавки чавуну, четверте місце в світі з видобутку вугілля. За обсягами виробництва металу, машин Україна випереджає Францію, Італію. Але оцей господарський механізм, який був створений в цей період, він призводить до встановлення командно-адміністративної системи, директивного планування, так? Фактично утвердження тоталітарної держави. Саме тому блискучі успіхи індустріалізації не могли приховати негативні і навіть трагічні наслідки здійснення цієї складової. Так, тому що дуже багато буде саме цей час репресій, про це ми також будемо з вами говорити на наступному уроці. І за рахунок цих репресованих, за рахунок їхньої рабської праці і проводилася в тому числі та сама індустріалізація. Подивіться ще раз на цю карту, будь ласка.
Так, дивіться, оці підприємства, які були побудовані або реконструйовані під час цієї індустріалізації. І зверніть увагу, це на сході України, да? Лише на сході України. Тобто розвиток економіки відбувався не в рівномірний спосіб. Харківський завод, тракторний, турбінний завод, Луганський паровозобудівний, Запорожсталь, Дніпрогес, Криворожсталь і Азовсталь в Маріуполі. Отже, які були основні поняття, про які ми сьогодні з вами говорили? Це індустріалізація, пам'ятаємо, побудова великої промисловості. Форсована, тобто пришвидшена, прискорена. П'ятирічка – це план, розрахований на 5 років, за яким і проводилася та сама індустріалізація. Що таке директивне господарювання? Мається на увазі планове господарювання, яке повністю ігнорує закони ринку. Тобто НЕП, нова економічна політика, буде повністю відкинута. Починається директивне, адміністративне, командне господарювання під час цієї індустріалізації. І стаханівський рух – це соціалістичне змагання, яке був скероване на те, щоб підвищувати норми виробітку. Так? Це моральний, да, спосіб заохочення. Подивіться на ці плакати. До речі, це буде вашим домашнім завданням. Радянський плакат як засіб візуальної пропаганди. В Радянському Союзі дуже добре працювала пропаганда. І от такі радянські плакати були розповсюджені. І ваше завдання таке, ну, крім того, що я, як завжди, чекаю фото ваших конспектів, я ще хочу, щоб ви мені надали відповідь на це запитання. У чому полягали головні цілі та завдання у цих пропагандистів, да? Які малювали ці радянські пропагандистські плакати? Давайте подивимося уважно на ці слайди. Виконуємо другу п'ятирічку за 3 роки. Для чого тоді взагалі було планувати на 5 років, якщо її можна було виконати на 3 роки? Може, її планували неправильно, так? Так, дивіться далі. Всі сили на ускорення темпів завершення п'ятилетки, і, як завжди, Ленін зі своєю рукою, який показує путь до комунізму. Так? Тут же Сталін, стахановці, а сталінці, шире фронт стахановського движения. Да? І відома знаменита фраза Сталіна: «Жить стало лучше, товарищи, жить стало веселее, а когда весело живется, работа спорится». І це він каже, жить стало лучше, жить стало веселее в часи, коли тисячі людей були просто замордовані, були розстріляні, були посаджені в сталінські концтабори, тисячі репресованих про абсолютно сфальсифікованим справам були. Да? Ну, жить стало лучше, це за думкою Сталіна. Далі, як завжди, вперед за індустріалізацію страны, да? І так далі. Отже, ще раз уважно ви тут ставите відео на паузу, уважно розглянете ці плакати і спробуйте надати мені відповідь на ці запитання. Головні цілі та завдання радянської пропаганди в ті часи.
Так, а ми з вами зараз переходимо до практичної роботи, і тут, як завжди, ми з вами це вже проводили. Ви тут також ставте на паузу. Це завдання зовнішнього незалежного оцінювання з цієї теми минулих років. Спробуйте спочатку самостійно їх виконати, а потім я вже вам буду коментувати їх. Так, ставте на паузу, уважно роздивляйтеся, <clears throat> відповідайте, перевіряйте себе, а я вже починаю вам коментувати правильні відповіді. Так, отже, поїхали. Давайте перше завдання. Зображений агітаційний плакат 30-х років є джерелом для визначення чого? Дивіться на цей плакат: 2 плюс 2 равно 5. Да? Арифметика встречного промфінплана плюс ентузіазм робочих. Про що йде мова? Тут, звісно, не про причини індустріалізації, тут про це нічого не кажуть. Да? Про переваги також нічого, масштаби. Ну, ми з цього плакату цього не бачимо. Звісно, мається на увазі джерела індустріалізації, тому що одним з джерел індустріалізації були саме ці моральні змагання, да, ентузіазм робочих. Всі економічні стимули, матеріальні стимули, вони були відкинуті, але лише моральний ентузіазм це залишалося. Так, тому це джерела індустріалізації. Далі наступне завдання. Вкажіть особливості процесу індустріалізації в Україні в 30-х роках. Так? І тут з цих шести пунктів потрібно необхідно обрати три. І що тут буде правильним відповіддю? Побудова та реконструкція великих промислових об'єктів. Саме це і є основною ознакою радянської індустріалізації. Нерівномірність процесу модернізації промислового потенціалу республіки. Давайте ще раз от на цей слайд подивимося. Так, от на цей слайд. Подивіться, звісно, нерівномірність. Подивіться на цю карту. Дивіться, лише на сході України, так? Лише на сході. Тому і кажуть, що нерівномірність. Так? Так, тому це також буде правильною відповіддю. І далі, поява в промисловому комплексі республіки нових галузей. Ми про це з вами також говорили. Були реконструйовані старі підприємства, з'являються нові підприємства, в тому числі і нові галузі. Далі наступне запитання. Перекачування коштів з села в місто наприкінці 20-30-х років було одним із, звісно, джерел фінансування індустріалізації. Я вам вже говорила про те, що зовнішніх позик ніяких Радянський Союз не отримував, і лише Радянський Союз міг розраховувати лише на внутрішні ресурси. А звідки брати кошти? От і брали у селян. Да? Загнали їх всіх в колгоспи, організували голодомор, тому що вони здійснювали спротив І саме таким чином з села перекачували кошти. Тобто хліб, який вилучали у селян, він йшов на продаж, і ці кошти були спрямовані на проведення індустріалізації. Тому це джерела фінансування індустріалізації. І наступне завдання: результатом здійснення якої політики є подані нижче дані. Да? І тут є вражаючі такі цифри, і про це про все каже, звісно, про підсумки, про результати проведення форсованої індустріалізації в 30-х роках. Отже, це вся на сьогодні тема. Я чекаю вашого короткого конспекту і чекаю відповіді на те завдання, яке я вже оголошувала і коментувала раніше. Все, до наступного уроку. І якщо у вас є якісь запитання, то я їх чекаю у коментарях.